Трамп провів перемовини з Путіним по телефону. Це перша офіційна розмова двох очільників держав, президента великої держави і очільника країни-агресора. Що можна сказати? Поки немає ніякої конкретики, але те, в якому захваті Трамп від спілкування з Путіним, натякає на думку, що не все так добре для України, бо з світовим злочинцем, який напав на Україну, який порушив міжнародні права, закони, стандарти і все, що завгодно, коли розмовляють в такому сенсі, як з старим приятелем, це погана історія для України. Ну і головне, ми знову бачимо, про Україну говорять без України. Після спілкування з Путіним Трамп повідомив Зеленському, про що говорив, а дивлячись на заяви Зеленського, взагалі без якої конкретики, зрозуміло, нічого хорошого він йому не сказав, бо інакше б Зеленський заявив про щось позитивне. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається. Поки все це не дуже добре для України. Більше того, чим швидше домовиться Путін і Трамп, і якщо погодиться на це Зеленський, тим гірші умови будуть для України. Зрозумійте це.